Відразу хочу почати з приємного.
Серед запрошених лише журналісти. На екрані таблиці інфографіка. Так очільник області Олександр Скічко звітує про досягнення регіону у дві тисячі двадцять першому році.
Цього року ми відремонтували триста шістдесят кілометрів дороги, двісті п'ятдесят один і вісім кілометрів державного значення і сто п'ятнадцять і три кілометра місцевого значення.
Як ремонтують дороги в області, Суспільне протягом року висвітлювало. Ось так на Звенигородщині відновлювали шлях державного значення Золотоноша, Черкаси, Сміла, Умань. Прокоментувати звіт Олександра Скічка ми попросили Артура Чемериса, учасника громадської організації «Горизонт змін», яка аналізує діяльність органів влади.
Перший політик, президент, він ставить собі за мету переобратися в, на наступних виборах, і тому для цього існує програма великого будівництва президента України. І вся вертикаль президента України працює виключно на цю ціль.
Підсумки голова О Д А продовжив розповіддю про Черкаський аеропорт. Згадав про введення в експлуатацію злітно-посадкової смуги. Як її ремонтували, ви бачите на відео.
Аеропорт повертається на карту аеропортів світу. Попереду багато роботи для того, щоб здійснювалися регулярні рейси.
Реальним досягненням можна буде щось вважати, коли ми будемо бачити роботу аеропорту не як там тренувальна база для пілотів малої авіації, а як справді аеропорт, який приймає великі літаки.
Не оминув очільник області і галузь медицини. Розповів про трансплантації, впровадження телемедицини й поповнення автопарку служби екстреної меддопомоги та ремонт медзакладів.
Я говорив про масштабну реконструкцію Черкаської обласної лікарні. Цього року нам вдалося реконструювати дев'ятиповерхове ковідне відділення, зробити утеплення.
Серед медицини дійсно є велика, велика кількість поступів, так, досягнень, але в той же час є і явні буксування. Це, зокрема, лінійний прискорювач, який мав би бути встановлений в онкодиспансері, але досі він не встановлений з якихось незрозумілих політичних мотивів. Є, наприклад, приклад Полтави, де тихо собі спокійно обласна рада прийняла бюджет, знайшла кошти, оплатила.
Прозвітували про будівництво трьох шкіл, двох садочків та спортивних об'єктів. Серед таких назвали басейн у Золотоніській гімназії. Як його оглядав Олександр Скічко спільно з президентом, ми показували в жовтні.
Якщо об'єкт просто на білборді написано, що він збудований, то це не значить, що він на папері збудований і що він справді експлуатується. Серед таких об'єктів, які нібито збудовані, але по факту я не бачив їхньої експлуатації, знову ж найбільший об'єкт – це Канівський будинок культури, інший об'єкт – це басейн в Золотоноші.
На запитання журналістів, що в дві тисячі двадцять першому році не вдалося, очільник області відповів так.
Мені здається, не прийнято говорити про поразки. Є те, що не вдалося.
Однозначно, мені б хотілося бачити швидші темпи будівництва дитячого садочку в місті Черкаси.
Очевидно, що з усіх очільників обласної державної адміністрації, які були призначені за президентства Зеленського, Скічко має найбільший е, вплив і найбільшу, найбільш тісну комунікацію з Офісом президента, і це випливає, виливається в результаті в ті інфраструктурні проекти, якими він може хвалитися. В той же час Скічко, я не знаю, чи це його досягнення, чи це досягнення просто там когось іншого, це якесь лобі, ну, зміг переконати Офіс президента в тому, що цей регіон, він, ну, вартий уваги.
Тетяна Недбайло, Олег Клименко. Новини на Суспільному. Черкаси.